Виглядає небезпечно, а ще це дуже гучно. Якщо виробляти сталь із використанням екологічно чистої електроенергії, чи можна таким чином скоротити величезні викиди діоксиду вуглецю у сталеливарній промисловості? На цьому заводі стверджують – так. На виробництво сталі припадає близько 5% шкідливих для клімату викидів вуглекислого газу у світі. Німецькі металургійні підприємства цей відсоток разюче скоротили. І ось яким чином. Під час традиційного виробництва сталі у доменній печі з використанням вугілля виділяється у 3-4 рази більше СО2, ніж під час переробки сталі у електродуговій печі. У традиційному сталеливарстві переплавляють залізну руду і коксівне вугілля. Це відбувається в доменній печі. У результаті з'являється чавун. Далі до чавуну у конвертері додають сталевий брухт і переплавляють на так звану сиру сталь. Під час спалення кам'яного вугілля на кожну тонну виробленої сталі виділяється приблизно 2 тонни шкідливого для клімату вуглекислого газу. У так званої зеленої сталі баланс СО2 значно кращий. Сталевий брухт потрапляє до електродугової печі, що живиться струмом з виключно відновлювальних джерел енергії, як от вітрогенераторів. При такому процесі виділяється лише 110 кг вуглекислого газу на кожну тонну виробленої сталі. Брухт усіх гатунків надходить зі сміттєсортувальних підприємств або від торговців металобрухтом, переважно місцевих. Тобто сталевий брухт – це вже перероблений продукт, і тут його далі переробляють, розкладають по брухтових контейнерах за типами сталі. Далі брухт потрапляє до плавильного цеху. Висота стель у ньому 40 метрів. Усе тут гігантське. Ось-ось розпочнеться процес плавки в одній з найбільших дугових печей у світі, що живиться від електрики. 61 тисяча ампер при 110 тисячах вольт напруги дають дуже високу температуру. Ці метрові графітові електроди створюють у печі температуру 1800 градусів. Між електродами виникають зварювальні дуги, надзвичайно гучні блискавки. Але про це згодом. В операційній залі процес контролює старший плавильник Кевін Вільсгаус.
Man müsste es jetzt auch am Ofen merken, dass der sich verändert vom Geräusch her.
Біля печі тепер помітно, що вона стала працювати гучніше.
Er wird jetzt ein bisschen, müsste normalerweise ein bisschen ruhiger werden, vom Einschmelzverhalten her.
Зазвичай має бути трохи спокійніше.
Щоб досконало освоїти цю роботу, Кевіну знадобилося 10 років.
Die größte Gefahr ist immer, wenn die Kühlung ausfallen würde des Ofens.
Найнебезпечніше – це коли не відбувається охолодження печі, адже піч виробляє величезні обсяги енергії.
Der Ofen hat ja eine enorme Energie. Der Lichtbogen hat ungefähr 300.000 Grad, der da drin wandert.
Електрична дуга розжарюється до 3500 градусів.
Die Schmelze wird auf 1700, 1800 Grad erhöht.
Температура плавки підстрибує до 1700-1800, і якщо охолодження не працює і піч не охолоджується, вона сама себе розплавить.
Wird die Kühlung ausfallen und der Ofen wäre ungekühlt, würde er sich ja im Ofenboden selbst einschmelzen. Und Wasser und Stahl vertragen sich nicht.
Процес плавки завершено. Начальниця Кевіна відповідає не лише за плавку, а й за виробництво сталі, тобто за сталь, яку тут ріжуть і піддають подальшій обробці.
Hier haben wir eben einen besonderen
Тут у нас особлива піч, особлива конструкція печі, яка є не в усіх. І, звісно, захопливо щодня спостерігати, як ця груба сировина перетворюється на високоякісну продукцію.
Richtige Präzisionsprodukte werden.
Металургійний завод у Віттені під'єднано до високовольтної лінії електропередачі. Вона забезпечує піч та цілий завод 350 мільйонами кіловат-годин на рік. Ось чому тут так важливо економити струм.
Über Schrotteinsatz und diese Dinge sind wir
Щодо споживання електроенергії та викидів СО2, ми вже нині досягли дуже низьких показників.
jetzt machen, dass wir sagen,
Наступний крок, який ми нині робимо, пропонуємо зелену сталь. Тобто виробляємо сталь виключно з використанням зеленого струму.
Diesen Stahl zukünftig nur mit Ökostrom.
У цьому цеху народжується так звана зелена сталь, близько тисячі різних сортів. Приміром, куленепробивна сталь для лімузинів або сталь для імплантантів у медицині. Приблизно 1500 тонн сталі виготовляється тут за день. Новий процес плавлення. Кевін Вільсгаус робить останні приготування. Для нього це щоразу подія.
Це було великим викликом, коли я розпочав тут працювати. Не кожен зміг би.
Хоча усе виробництво тут побудоване на зеленому струмі, коштує екологічно чиста сталь не набагато більше, ніж звичайна сталь, виплавлена на вугіллі. З такої сталі незабаром можуть виробляти екологічно чисті автомобілі. Це теж знизить викиди вуглекислого газу.